Цікаві факти. Українські захисники просуваються в Запорізькій області, стримують натиск російських військ у Харківській і Донецькій областях. Також воїнам Збройних сил України вдалося завдати удару по зенітно-ракетному комплексу ворога. Протягом доби російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по території України, застосувавши сімнадцять ударних безпілотників іранського виробництва «Шахед» та одну зенітну керовану ракету із З Р К С триста. У результаті успішної бойової роботи зенітних ракетних підрозділів, винищувальної авіації, мобільних вогневих груп повітряних сил та протиповітряної оборони інших складових сил оборони України знищено шістнадцять шахедів. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. десять мільйонів снарядів використали росіяни за шістнадцять місяців повномасштабної війни. Російські окупаційні війська все ще мають ресурси, щоб вести війну проти України. Ворог готовий використовувати всі ці ресурси для того, щоб досягти своїх цілей. Про це сьогодні заявив військовий оглядач, колишній речник Збройних сил України Владислав Селезньов. За його словами, один із пріоритетних аспектів застосування українською армією західного озброєння і боєприпасів до них – це високий ступінь точності. Фахівці стверджують, що приблизно у сім разів більш високоточні снаряди західних країн, які нам постачають від західних виробників, порівняно із їхніми російськими або радянськими аналогами. Це хороший результат. І, безумовно, ми повинні мати достатню кількість боєприпасів, щоб мати можливість хоча б на паритетних умовах боротися із противником, сказав Селезньов. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки офіційно підтвердило, що касетні боєприпаси, призначені для Збройних сил України, вже доправлені до України. Пізніше у Збройних силах звітували, що касетні бомби вже в Україні, проте ще не використовувалися на полі бою. Росія вивела із Білорусі майже всіх своїх військових. Про це повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. За його словами, це відбувається в рамках ротації. Кількість російських військових на білоруських полігонах останнім часом тільки зменшувалася. Ще нещодавно ми фіксували цю кількість на рівні до двох тисяч військовослужбовців. Але наразі відбулася чергова ротація, і практично всі російські військові виведені із території Білорусі, зазначив він.
Російські військові не витримують психологічне напруження на фронті та починають стріляти по інших окупантах. За словами одного із окупантів, російські військові не витримують психологічну напругу на фронті, деякі з них закінчують життя самогубством, а деякі починають стріляти по своїх же. Зокрема, нещодавно в одній із рот окупант вихопив зброю та почав погрожувати всіх вбити, однак його ліквідували, а тіло винесли за межі позицій росіян. Українські сили готуються до наступу на Херсонському напрямку. Сили оборони України проводять підготовку до наступальних дій на Херсонському напрямку. Про це заявив представник Головного управління Нацгвардії полковник Микола Уршалович. На Херсонському напрямку сили оборони продовжують здійснювати тиск на противника. Ведеться активна розвідка і вогневе ураження на всю глибину оборони противника із метою підготовки районів та рубежів для наступальних дій.